У нас сьогодні цілий день немає світла. Два через два. Дві години є світло, дві години немає. Ми з Яном поки вигулялись, викопали машину, приїхали, світла вже нема. Встигли підігріти, поїсти. Все. Лазю в тіктоці. Ем, побачила такий допис. Ми б ніколи не навчились їздити на велосипеді, якби нас одного разу не відпустив той, кому ми довіряли. І написано, що а тепер прочитай ще раз. І знаєте, от дійшло спустя стільки років, що дійсно в той день е, ми мали б освоїти ще один урок, що в житті нам будуть вставляти ножа в спину ті, кому ми довіряємо. Але від того ми стаємо сильніші і досягаємо чогось завдяки от таким випадкам. В житті тільки так це і працює. І згадала, як мене вчила на велосипеді кататися сестра. Е, так і було. Вона мене держала-держала за багажник, а потім в один момент просто відпустила, і я покотилася по селу, це було в селі у бабушки на канікулах. Я просто поїхала з горки вниз. Вона, правда, за мною бігла, <laughs> намагалась мені потім вже допомогти, коли я летіла на тому велосипеді з горки. І доїхала до, до хати прабабці. У неї був такий старий дерев'яний забор. І сестра кричить: "Повертай в забор." То я так звернула, і якраз вона мене догнала, але трошки я в забор тоді впілялась. Але з того моменту я вмію їздити на велосипеді. І знаєте, сьогодні прочитала цей допис. Думаю, ну ладно я. У мене з сестрою були такі відносини, що якби, ну для мене було очікувано, що вона мене там кинула на тому велосипеді, ще й підштовхнула. Це взагалі нормальна тема. Ем, я б навіть не здивувалася, якби вона мене вивезла вчитися кататися на велосипеді десь на трасу Одеса-Київ в годину пік, пустила по встрічці і підштовхнула і відпустила. Ну, тобто, для мене в той день урок був тільки навчитися їздити на велосипеді. А от так думаю, дійсно, от в дитинстві от багато кого вчать там тато, мама. От вони держать, держать і в якийсь момент просто відпускають, а дитина то довіряє, що от ззаді там тато держить.
І це дійсно тоді урок, що не, не, не завжди можна довіряти. <laughs> І не всім можна довіряти. Вот. Ну, у мене, я ж кажу, сестра, але ж навчила. До речі, плавати мене вчили так само. Е, мене дядя на річці на глибину, там, де я вже ножками не доставала, якось, е, ну, на, на руці нібито ми вчимось плавати, а потім глибина, там, де я вже ногами не достаю, він просто руку свою прибрав і каже: пливи. Ну, все. <laughs> Хочеш жити, вигребеш. І це він мене так навчив плавати, сестру так навчив плавати. Нічого. Всі живі. <laughs> Тому так от цікаво, я ж кажу, що цей допис сьогодні у мене там спогади прям поглибив. Але от з Яном уже ми так не експериментували. Вже, знаєте, мабуть, інші часи. Зараз дітям от стосовно велосипеду легше навчитись кататись, бо з'явилися такі у них приколи, як велобіг. Тобто це як велосипед, але без педалів. І вон, діти на цих велобігах їздять, там, я не знаю, ходить почали там, з трьох рочків, і вони оце ганяють. Е, і на цьому вело, велобізі е, діти вчаться вже тримати рівновагу, бо там, ну, в принципі, конструкція така сама, як у велосипеда, два колеса та руль. І вони просто що ножками відштовхуються і балансують, тобто е, руль тримають. Е, у Яна велобіга не було, але у нас десь років з чотирьох, з п'яти е, вже був велосипед е, з оціми позаду страхувальними малесенькими колесиками. Він на ньому катався, а потім у нього був самокат двоколісний. І от він на самокаті, коли навчився тримати рівновагу, ганяти вже там, скорость набирати, то він сів на велосипед, коли ми йому вже великий велосипед дорослий купили, я не пам'ятаю, там в першому, в другому класі, то він сів буквально там п'ятнадцять хвилин туди-сюди, він поняв, як це працює, і він сів і поїхав. Я за ним теж, теж, я його тримала за багажник. Але тут прикол не в тому, що я його відпустила. Тут прикол в тому, що я по парку за ним бігла, бо він педалі як почав ті крутити. І я за ним по парку гналася, а потім дивлюсь, у нього все добре. Переживала, як він затормозив. Але ні, він спокійно собі зупинився. Вот. А коли плавати вже я навчили, То це ми теж десь в першому класі, здається, а може навіть вже перед школою в садочку, я вже і не пам'ятаю. Ну, щось він ще малесенький був. Ем, ми його записали в басейн до кваліфікованого тренера. І тренер за два заняття його навчив плавати. Ну, потім Ян ще рік туди ходив, е, ну, бо йому подобалося, і якби це корисно. От. Його вчили працювати з диханням під час плавання. То, я ж кажу, ми вже над дитиною не знущалися, не експериментували. <laughs> Ми довірилися спеціально навченим спеціалістам, які в тому знають річ. <laughs>